в області понад 3600 дітей є сиротами, із них 80% мають цей статус при живих батьках. Це досить висока цифра. Проте цього року кількість дітей сиріт на Житомирщині зменшилась на 4%. Сумна статистика стверджує, найчастіше батьківських прав позбавляють через пияцтво. Проте є й інші причини. Організатор круглого столу Житомирський протопресвітер Української греко-католицької церкви Віталій Сидорук наголошує, низький духовний рівень та падіння моральних цінностей не сприяють щасливому. Му дитинству ми майже більше десяти років вже працюємо із Житомирським інтернатом, і так само там багато є соціальних сиріт, і по можливості намагаємось дати їм певне забезпечення, хоча би трішки чим можемо тої любові і уваги. На круглий стіл прийшли не лише представники церкви, а й чиновники. Зокрема, заступник начальника служби у справах дітей обласної державної адміністрації Олена Саківська каже, на Житомирщині дітям допомагають знаходити нові родини. Понад 78% дітей всіх цих сиріт типу позбавлених батьківського піклування влаштовані в сімейні форми виховання, тобто це на усиновлення, під опіку піклування, в прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Байдужість суспільства одна з головних причин сирітства, як явища в Україні, кажуть організатори заходу. Силами держави, церкви та небагатьох громадських організацій цю проблему не вирішити. Слід об'єднати зусилля усіх, а не допомагати по окремості. Крім того, потрібно брати приклад з європейських країн. Ін адже у багатьох із них проблема соціального слідства взагалі відсутня.